Владислав Волошин долучається, це речник Сил оборони Півдня. Пане полковнику, вітаю.
Наші вітання.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Давайте розпочнімо з Запоріжжя. Вже раз ми ем, почали про нього говорити, але перед тим, пробачте, повітряна тривога в Києві. Прямуємо до укриттів і чекаємо на відбій. Так повідомляють нам повітряні сили України. Маємо дбати про себе. Так само бачимо, що в Харкові теж прямо в цю секунду оголошена повітряна тривога. Червоні Сумська, Харківська, Донецька область, а так само Херсонська, Луганська та Автономна Республіка Крим, Дніпропетровщина, загроза артилерійського обстрілу.
І пуски керованих авіабомб ворожою авіацією на Сумщину. Будь ласка, безпечні місця от просто зараз.
Пане Владиславе, повернімося до Запоріжжя. Ми прекрасно розуміємо, що активізувався ворог, про це ви говорили напередодні, але так само прозвучала така фраза і серед тих, хто безпосередньо в полях, і серед тих, хто аналізує це, сидячи за моніторами аналітичними і даними, що у Збройні сили України спрацювали на випередження російських атак, власне, на Запоріжжі. Про що йдеться, що ми маємо розуміти про ситуацію безпосередньо в регіоні?
Те, що дійсно у нас вже декілька тижнів поспіль постійно ситуація загострюється, особливо на Новопавлівському напрямку, де противник продовжує вести доволі активні штурмові дії. Щодня ми фіксуємо два з половиною-три десятки таких штурмових дій, і вже сьогодні з початку доби триває вісімнадцять шту...
Перепрошуємо, пане Владиславе, швидкісна ціль на Сумщину, про це повідомляють повітряні сили. І е, збільшилась кількість областей, де лунає тривога.
Що, що
Київська, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька, Полтавська області. Будь ласка, безпечні місця, укриття цивільного захисту. Продовжуйте, пане Владиславе. Ми будемо перебивати, якщо будуть зміни.
Так, так, у нас теж повітряна тривога, якби, і тому якби я вас чудово розумію, звучать сирени.
Так.
На Запорізькій області у нас на трьох напрямках доволі непроста ситуація. Противник намагається проводити штурмові дії і проводить ці штурмові дії щодня все більше і більше. Щодня збільшує кількість обстрілів, артилерійських обстрілів і збільшує кількість ударів дронами камікадзе. Е, сьогодні на півдні у нас вже цифра становить понад сімсот ударів дронами за добу.
Пане Владиславе, Чернігівська і Кіровоградська область, так само повітряна тривога.
Це, ну, так.
Панове, дбаймо про себе. Подбайте про максимально безпечне місце станом на зараз.
Загроза застосування балістичного озброєння, уточнення причин тривоги. Продовжуйте, пане Владиславе.
Крім того, дійсно противник збільшив і атаки саме авіаційними засобами, тобто щодня він застосовує у нас на півдні приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят некерованих авіаційних ракет, а також півтора-два десятки керованих авіаційних бомб. Тобто ситуація у нас доволі непроста, проте Сили оборони України, ми діємо на випередження і намагаємося відрізати тили противника для того, щоб хоч якось зменшити кількість цих, скажімо, бойових зіткнень, щоб противник не мав достатньої кількості сили засобів для того, щоб тримати високу ефективність цих бойових зіткнень.
Пане Владиславе, зараз росіянці наліво і направо кричать про те, що вони там зайшли в Дніпропетровську область. Скажіть, у вашій зоні відповідальності, от в районі Дніпропетровщини, ви фіксуєте, що там?
Ну, у нас вони не зайшли в Дніпропетровську область, тому що е, для того, щоб зайти в Дніпропетровську область, необхідно, е, про, про, скажімо так, необхідно зайти в декілька населених пунктів, які вони вже не можуть взяти декілька тижнів поспіль. Наприклад, таких як Зелене поле, Вільне поле. Е, тому говорити, що вони зайшли в Дніпропетровську область, ну це лише такі популістські лозунги, які вони використовують для власного ІПСО. Так, вони дійсно вони рвуться туди, вони намагаються зайти, проводять велику кількість, повторююсь, штурмових дій, проте Сили оборони України їх не пускають туди і відбивають всі ці штурми. Втрат позицій у нас на цьому напрямку за декілька останніх днів не було.
Давайте проговоримо про Херсон і Херсонщину, зокрема ситуація на островах, зокрема на спроби ворога форсувати, а чи не форсувати взагалі водойми і, зокрема, Дніпро.
Коли противник намагається здійснити форсувальні дії, а у нас на Придніпровському чи Херсонському напрямку між нами стоїть велика водна артерія, це Дніпро і ще декілька якби проток, і ця острівна зона, вона вся під контролем Сил оборони України. Тому коли він намагається ще в себе вийти тільки в ці протоки, Сили оборони України їх знищують. Всі ці штурмові групи, форсувальні групи, диверсійно-розвідувальні групи. Противник намагається в південній частині острівної зони захопити хоч якийсь плацдарм на одному з островів. Це остров, такі острови, як Нестрига, Козулиський, Бугас, Забич, але нічого йому тут не вдається. Пробує також противник підійти до наших захисників, які тримають оборону біля Антонівських мостів, проте теж там він не має жодних успіхів. Щодня противник здійснює три, п'ять, там до семи таких спроб, але несе чималі втрати. Тому на цьому напрямку загроза противника залишається лише тому, що він застосовує велику кількість, повторюсь, він дронів камікадзе по наших позиціях і по населених пунктах на правому березі, а також посилив артилерійські обстріли і удари авіацією.
Скажіть, пане Владиславе, а спроб накопичити е, плавзасоби е, на лівому березі, щоб щось там масово зробити, таке, таке бачите чи ні, немає, вони там точково намагаються на ці острови заходити?
Ну, це в основному попули, популістські такі заяви, що вони намагаються десь... Ви розумієте, плавзасоби дуже важко сховати. Тому, як коли наша розвідка виявляє подібні скупчення плавзасобів, ми завдаємо туди ударів. Тому зібрати достатню кількість таких засобів, щоб здійснити на них якесь форсування, ну, це, скажімо так, доволі проблематично сховати. Тому я думаю, що противник, да, дійсно, він має на меті е, перейти на правий берег, здійснити форсування, але це лише його, скажімо, такі довгострокові плани, які навряд чи дадуть Сили оборони України їм втілитися в життя.
Ми вже, знаєте, говоримо фразу, яка набила оскомину, що ворог несе страшенні втрати в своїх штурмових спробах, але тим не менше маємо розуміти об'єми втрат і комплектації, що на заміну приходять ті самі, які замінюють штуку на штуку, або підходять більш підготовлені, більш оснащені підрозділи, які мають новішу техніку, інший погляд на бойові дії тощо.
Іншу тактику.
Ну, скажімо так, дійсно, у нас в нашій операційній зоні Таврія противник щодня несе такі втрати приблизно до півтори сотні особового складу. Де він бере поповнення? Є певні частини і підрозділи, в яких в штурмовики переводять буквально всіх, хто не задіяний там в якихось певних там виконанні певних завдань з підтримки. Тобто туди кидали і артилеристів, і інженерів, і зенітників, для того, щоб штурмові підрозділи були укомплектовані на вісімдесят-сто відсотків. Була інформація від нашої розвідки, що командирами штурмових підрозділів навіть відправляли артилеристів, офіцерів-артилеристів, які, наприклад, втрачали внаслідок контрбатарейної боротьби, вдалої для нас, ворожих артилеристів відправляли командирами штурмових підрозділів. Крім того, постійно на полігонах, які розташовані на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської областей і Автономної Республіки Крим, там постійно готовляться ці штурмовики. Тому е, Скажімо так, проблем наразі у ворога з комплектуванням штурмових підрозділів, на жаль, немає. Їх є достатня кількість для того, щоб підтримувати ще певний час високу інтенсивність бойових дій.
Зрозуміло.
Почули. Дякуємо, пане Владиславе.
Спасибі.
Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, був із нами на зв'язку.